Більшу частину людської історії людство було відверто байдуже на те, який час у людей в іншому куточку світу. Усе, чим ви могли тоді подорожувати, було або кораблем, або конем, або ж ви просто йшли пішки. В будь-якому випадку ви рухалися занадто повільно, щоб відчути на собі різку зміну часу та десинхроноз або джетлаг. Та все ж колись явище часових зон мало з'явитися. І не просто з'явитися, а почати впливати на усі сфери нашого життя. І те, як це відбулося, досі не можна назвати ідеальним чи хоча б уніфікованим рішенням для населення всієї планети. Однак це однозначно цікаво. Усім привіт! Мене звати Валерія, і це відео створене для того, щоб увімкнути його на фоні під ваші приготування до свята Нового року. Бажаю вам приємного нарізання салатиків, або прибирання, або прикрашання себе для зустрічі гостей тощо. Сподіваюсь, ви знаходитесь в безпеці, маєте гарний настрій та готові до кращого Нового року, ніж той, що ми залишаємо позаду. Почнімо! Які причини спонукали людство зібратися та домовитися про розподіл землі на часові пояси? Та чи швидко це вдалося зробити? Чому міжнародна лінія зміни дат виглядає так, ніби по ній пройшлася група слонів? Які держави мають найдивніші часові пояси у світі? І яка країна все ж таки першою зустрічає кожен новий день і, відповідно, новий рік також? Невловимий час завжди захоплював нас, людство. Спостерігаючи звичні для нас природні цикли, такі як день та ніч, пори року, давні люди дійшли висновку, що цей процес необхідно осягнути розумом. В першу чергу для того, щоб знати, коли виводити худобу на випас або займатися сільським господарством. Найдавніші цивілізації використовували для цього клепсидри, сонячні годинники, свічки з відмітками тощо. Все більше і більше суспільств розуміли, що місцевий час необхідно відстежувати, щоб нормально функціонувати та жити. Проте до появи механічних годинників усі ці спроби були умовністю, лише грою по відстеженню сонця без особливої точності. Відстеження та визначення часу працювали лише для одного конкретного місця, де ці виміри проводилися. Коли сонце було у своїй найвищій точці, це означало рівно дванадцять годин дня, полудень за сонячним часом. І хоч зараз ми знаємо, що подорожуючи на захід чи на схід, ти мав би віднімати чи додавати чотири хвилини за кожен пройдений градус, тоді цим ніхто особливо не переймався. Ти приїжджав в якесь місто і просто звірявся з місцевим часом. Нам таке життя здається неможливим, а для більшої частини людства тоді це було нормально. Люди переміщалися повільно, і зміна місцевого часу не могла їх дезорієнтувати. Але усе почало змінюватися всередині дев'ятнадцятого століття. Перші механічні годинники з'явилися в чотирнадцятому столітті в Європі і повністю змінили людське мислення та поведінку. Символ прогресу задавав темп життю міст та сіл. Однак на те, щоб зробити годинник меншим, пішло кілька століть.
Механізми зробили мініатюрними, щоб, як і завжди в цьому світі, в першу чергу задовольнити потреби багатіїв володіти унікальним об'єктом прямо у себе вдома або в кишені. Не бачу в цьому нічого поганого. Вони платили за це немаленькі суми. І нехай годинники були неточними. Зовнішній вигляд грав найважливішу роль, навіть якщо вони відставали більш ніж на дві години. Цей унікальний механічний прилад став новим діамантом. Маленькі годинники підвішували до намиста, вставляли в руків'я кинджалу та навіть монтували у браслети та кільця. Завдяки стрімкому розвитку науки та прогресу в металургії годинник зайняв почесне місце на столі в багатьох будинках і зменшився ще більше, щоб нарешті опинитися в кишенях. У сімнадцятому столітті вчені працювали над тим, щоб годинники стали точнішими, а промислова революція допомогла перетворити їх на предмет домашнього вжитку більшості людей. У той час швидко набирав обертів диво-винахід – парова машина. Вона різко змінила життя людей та спонукала до розвитку залізничного транспорту, а саме паротягів. Нарешті з'явився транспорт, який міг перевозити велику кількість людей та вантажу на великій відстані значно швидше, ніж раніше. Люди почали подорожувати, і подорожувати далеко, а тому зросла потреба у ефективній організації часу. Не лише для того, щоб люди не плуталися серед годинників з різними показниками, але й для того, щоб не ставити кілька потягів на одну й ту саму колію одночасно. Разом з розвитком залізничного транспорту в дев'ятнадцятому столітті з'явився електричний телеграф, який міг надсилати повідомлення дуже далеко та відносно швидко не просто в сусіднє місто, а на інший континент. Лишень погляньте на основні телеграфні лінії тисяча вісімсот дев'яносто першого року, які з'єднували усі материки і найбільші міста світу. Відправляючи повідомлення, непогано було б знати, котра там зараз година, правда? Та щоразу вираховувати для кожного міста їхній місцевий сонячний час було надто незручно. Першою країною, яка запровадила часові пояси, була Британія. У тисяча вісімсот сороковому році Велика Західна залізниця, яка з'єднувала Лондон з Брістолем, прийняла час за Грінвічем як свій стандартний час. Це зменшило кількість аварій, бо дрібні помилки робітників, що відповідали за розклад потягів, призводили до жахливих зіткнень та смертей багатьох людей. Зіткнення потягів через помилки часом було настільки поширеними, що залізничні компанії мали у своєму штаті тисячі хірургів для лікування травм у людей, що потрапили в аварії, користуючись цим транспортом. Це був перший в історії зареєстрований випадок синхронізації усіх місцевих годин в єдиний стандартний час. двадцять третього серпня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року показник єдиного часу був вперше переданий по телеграфу з Королівської обсерваторії. До тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року дев'яносто вісім відсотків громадських годинників Британії використовували грінвічський час. Королівська обсерваторія в Грінвічі була заснована королем Карлом Другим в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. В цьому ж році встановили середній час за Грінвічем, який також називається джі ем ті. Однак очевидно, що тоді це було зроблене не для потягів. Оскільки Британія була потужною морською країною, яка розширювала свої володіння далеко за океанами, наприкінці дев'ятнадцятого століття дві третини усіх кораблів світу були британськими. А тому Грінвічська обсерваторія була заснована для того, щоб мати стандарт часу, від якого мореплавці зможуть визначати довготу в морі. Усі вони брали з собою в подорожі хронометри, налаштовані на грінвічський час, і це спрощувало їм визначення своїх координат. А в тисяча сімсот двадцять першому році Велика Британія встановила власний меридіан, що, звісно, також проходив через Королівську обсерваторію. Однак до встановлення спільного нульового меридіана для всієї планети більшість морських країн встановлювали власні початкові меридіани, які зазвичай проходили через їхні столиці. Наприклад, так робили Китай, Франція та Німеччина. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Британія офіційно прийняла дві часові зони для своїх основних двох островів. Один пояс жив за часом Грінвіча, а інший за часом Дубліна. Вони відрізнялися на двадцять п'ять хвилин. Тобто, подорожуючи з Лондона до Дубліна, вам потрібно було перевести свій годинник на двадцять п'ять хвилин назад. США також не забарилися з подібним рішенням. Стандартизація часу на цьому материку була, мабуть, навіть важливішою, ніж для Британії, враховуючи величезні відстані, які долали потяги в Північній Америці. Однак це ще й означало, що ввести часові пояси буде ще важче. Сотні міст США підтримували свій місцевий час, і треба було переконати їх прийняти стандартну систему. Це може здатись дивним, але для багатьох людей місцевий час був питанням автономності. Моя думка швидше консервативності. Згадаємо бажання американців переходити на метричну систему. Окрім того, що кожне місто мало свій місцевий час, його мала й кожна залізнична станція. Як вони взагалі тоді функціонували, питання відкрите, але якось же вдавалося. На той час існували тисячі графіків, і їх усіх необхідно було уніфікувати. Звісно, що країна, яка вже мала подібний досвід, запропонувала керувати цим процесом. Проте Британія хотіла запровадити для всієї території США всього лише один часовий пояс. Ем, не найкраща ідея, то чому ж для своєї невеликої території Британія визначила аж два пояса? Натомість США пропонували інші цифри від чотирьох до дванадцяти часових зон. Для них було найважчим переконати усіх прийняти стандарт часу. Усі території Сполучених Штатів мали дотримуватися часу свого часового поясу. В іншому випадку це не мало б жодного сенсу. Першим, хто запропонував систему часових поясів в США, був директор жіночої семінарії в штаті Нью-Йорк Чарльз Даут. Він описав ідею часових поясів для залізниць Сполучених Штатів своїм ученицям в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Однак лише через шість років йому вдалося представити концепцію керівникам залізниць.
Дауд видав брошуру, де запропонував встановити в США чотири пояси, кожен з яких завширшки п'ятнадцять градусів. Вони починатимуться з сімдесят п'ятого градуса від Грінвіча, і кожна зона відрізнятиметься від наступної на годину. Це охопило США від східного до західного узбережжя. На жаль, незважаючи на геніальність його ідей, суспільство Дауда проігнорувало. Однак його концепція забута не була. Інженер залізниці та редактор офіційного залізничного мандрівного путівника Вільям Аллен представив систему часових поясів на конференції в Чикаго в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. І він таки зміг переконати залізничних магнатів у необхідності стандартизованої системи часу для всієї держави. Аллен запропонував розділити США на п'ять часових зон. Міжколоніальний пояс на сході Канади, зараз відомий як Атлантичний, а також східний, центральний, гірський та тихоокеанський. Інтервали між ними становили одну годину. Міжколоніальний пояс згодом приєднався до східного, тому загальна кількість скоротилася до чотирьох. вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят третього року усі залізничні годинники були переналаштовані. Окрім того, згодом Аллен зміг переконати міську владу, підприємства та наукові установи також прийняти стандарт часу. Протягом наступного року понад вісімдесят п'ять відсотків міст з населенням більше десяти тисяч людей перейшли на нову систему. Хоча були міста, які ще деякий час жили за своїм місцевим часом. Аллена чекало ще багато роботи. Він був делегатом від США на міжнародній меридіанній конференції, що відбулася у Вашингтоні в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році за участі двадцяти шести країн. Її проводили за запитом президента Сполучених Штатів Честера Артура з метою визначити, який же меридіан має стати початковим, звідки час відраховуватиметься в усьому світі. Одразу лише дванадцять країн погодилися використовувати Грінвіцький меридіан як нульовий. Згадаємо, що деякі країни мали власні початкові меридіани, і ніхто не хотів ось так просто від них відмовлятися. Це дуже добре, що окремі країни почали задумуватися про організацію часу в своїх межах, але як щодо всієї планети? Систему міжнародних часових зон вперше запропонував італійський математик Джузеппе Баріллі. У своїй професійній діяльності він відоміший під псевдонімом Квірико Філопанті. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році він публікує книгу, де розвиває ідею часових поясів для всієї Землі. Наша планета умовно має бути поділена на двадцять чотири зони уздовж меридіанів. Кожна зона повинна мати свій час з різницею в одну годину. В межах одного поясу хвилини і секунди мають повністю збігатися. Нульовим меридіаном він пропонував той, що проходить через Рим. Ну, звісно, він же італієць. Окрім того, Філопанті пропонував визначити та користуватися універсальним часом в астрономії та телеграфії. Втім, як і у випадку з Даудом, роботу Філопанті ігнорували, доки той не помер. На відміну від італійського математика, канадський інженер залізниці шотландського походження Сенфорд Флемінг значно активніше вів промоцію своєї концепції міжнародних часових поясів. З тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Флемінг заповзято пояснював переваги ідеї часових зон для всього світу на різних конференціях та став першим, хто запропонував встановити міжнародну лінію зміни дат. Одного разу, запізнившись на потяг під час подорожі Ірландією, йому й прийшла в голову думка про часові пояси для всього світу. У своїх мемуарах «Земний час» він також запропонував поділити Землю на двадцять чотири пояси з шириною в п'ятнадцять градусів. Усе якось дуже схоже на концепцію Філопантії, однак Флемінг зробив значно більше досліджень в цьому напрямку. Наприклад, він опублікував дві статті, які вважалися настільки важливими, що британський уряд розіслав копії його робіт у вісімнадцять інших країн світу та до різних наукових установ Британії. Втім, його концепція часових зон була прийнята лише частково. Наприклад, у резолюції Міжнародної меридіанної конференції тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року погодилися, що Грінвіцький меридіан може бути нульовим, і поділ Землі на двадцять чотири зони теж непогано, однак зазначалося, що це не накладає жодних зобов'язань на країн світу. І взагалі це локальне питання кожної держави окремо поза компетенцією комісії. Нова система нібито не може заважати продовжувати використовувати місцевий час там, де люди вирішать за потрібне це робити. Попри це, все більше і більше країн підтримували та приєднувалися до нової загальносвітової системи часу. Систему часових поясів на українській території вперше ввели в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у складі Австро-Угорської імперії. Вже наприкінці двадцятих років минулого століття усі великі держави прийняли часові пояси у прив'язці до джі ем ті, який тепер офіційно визнали всесвітнім часом. Останньою країною, яка доєдналася до часового поясу на основі середнього часу за Грінвічем, стала Ліберія в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році винайшли цезієвий атомний годинник, з'явився ще точніший часовий стандарт, за яким регулюють годинники в усьому світі. Це всесвітній координований час, який ви також можете знати під назвою ю ті сі. ю ті сі запровадили, щоб відділити явище часу від певного місця на землі в міжнародних стандартах. Однак фактично він збігається з грінвіцьким часом. Сьогодні часові зони використовуються по всьому світу, і це значно спростило нам життя. Однак не усі притримуються концепції саме в тому вигляді, як було задумано з самого початку. Отже, в ідеальному світі наша планета умовно дійсно має бути поділена на двадцять чотири рівних часових пояси, кожен з яких представляє одну годину доби. Однак подивіться на цю мапу. Часові зони спотворені. Далеко не усі країни дотримуються рекомендацій міжнародних установ через географічні, політичні та соціальні причини. Зрештою, вони і не зобов'язані це робити, дотримуватися часової зони, до якої вони потрапляють. А тому мапа часових поясів перетворюється у щось таке.
Наприклад, ситуація з Іспанією. Країна живе за середньоєвропейським часом. Грінвіч плюс одна година. Однак, зверніть увагу, Іспанія розташована приблизно на тій же довготі, що й Британія, та живе на годину попереду. Причиною цього став Франсіско Франко. У тисяча дев'ятсот сороковому році, щоб бути ближче до нацистської Німеччини, він переніс час в Іспанії на годину вперед. А вже через десятки років по тому держава вирішила нічого не змінювати. Іншим цікавим випадком часткового ігнорування правил часових поясів є Китай. Китай настільки великий, що його територією може проходити п'ять часових зон. Втім, щоб створити відчуття національної єдності по всій країні, уряд Китаю запровадив лише один часовий пояс. Населення Китаю має жити за пекінським часом. Та уявіть собі, як жити людям в західній його частині. До слова, ось цікава мапа, що візуалізує відповідність офіційного годинника до фактичного сонячного часу в різних місцях. В білих областях офіційний та сонячний час співпадають. Сині області відстають від офіційної часової зони, а червоні навпаки випереджають. Що ми бачимо в Китаї? Захід надзвичайно відстає від Пекіну. Коли в столиці Китая дев'ята ранку, в місті Кашгар на заході Китая буде сьома ранку. Однак офіційно вони мають жити за часом Пекіна. Загалом Китай простягається по довготі на трохи більше, ніж чотири години. Однак китайці якось навчилися з цим жити. Дехто на заході неофіційно використовує часовий пояс плюс шість годин від ю ті сі, або ж живуть за пекінським часом, відповідно коригуючи свій день під сонячний час. Наприклад, люди виходять на роботу не з дев'ятої ранку, а з одинадцятої. Якщо придивитися до мапи світу, то можна помітити, що Китай межує з Афганістаном. Однак, перетинаючи кордон між цими двома країнами, означає, що ви маєте перевести годинник на три з половиною години. Така різниця в часу робить зміну годин при перетині лише одного кордону найбільшою у світі. До речі, ви помітили, що Афганістан живе в часовому поясі плюс чотири з половиною години від ю ті сі. Звідки ці півгодини? Деякі країни і справді використовують дещо чудернацькі часові пояси з точністю до півгодини. Це Іран, Афганістан, Індія, Шрі-Ланка та М'янма. Одна країна так взагалі використовує часовий пояс з точністю до чверті години. Це Непал. Справа в тому, що на п'ять годин та сорок одну хвилину місцевий час в Катманду випереджає ю ті сі. Тому Непал дещо округлив і створив непальський стандартний час, за яким цій країні буде зручніше жити. Переходимо до Австралії, яка на перший погляд виглядає просто – три часових пояса. Однак деякі штати переводять свої годинники на літній час, а інші – ні. Коли в Австралії літо, такі штати, як Новий Південний Уельс, Південна Австралія, Вікторія та Тасманія переводять годинники на годину вперед. Таким чином, на материку з'являється замість трьох часових зон цілих п'ять.
Австралія і так дивний для нас материк, та на додачу до всього того, деякі його регіони дотримуються власних часових поясів. Наприклад, Броукен Гіл та округ Янковінна обирають жити за часом плюс дев'ять з половиною годин від ю ті сі, як в штаті Південна Австралія. А ось ця невелика область взагалі живе за своїм часом – плюс вісім годин сорок п'ять хвилин від ю ті сі. Неофіційно цей пояс зветься Центрально-західний стандартний час. Дивно, бо кількість населення цієї території оцінюється приблизно в двісті осіб. Хоч офіційно на часовій мапі Австралії ви цієї зони не побачите, про це говоритимуть дорожні знаки на шляху до міст цієї зони. А також цей час відстежується в базі даних під назвою «Час Юкла». Щодо України, то в нас все просто. Хоч географічна територія нашої держави розташована в трьох часових поясах, дев'яносто три відсотки країни знаходиться в межах другої зони, що дозволяє зручно використовувати час плюс дві години від ю ті сі по всій країні. А ось в Тихому океані чорт ногу зломить. Міжнародна лінія зміни дат, яка тут проходить, призводить до тотального краху ідеї рівних часових поясів. Встановлення Грінвіцького меридіана в ролі початкового автоматично визначило антимеридіан – основу для міжнародної лінії зміни дат. Він дуже зручно проходив там, де було мінімум суші, прямо вздовж Тихого океану. Втім, це аж ніяк не посприяло спрощенню цієї лінії. В ідеальному світі сто вісімдесятий градус довготи – рівна лінія без жодних вигинів. Фактично, це зовсім не так. Подорож через міжнародну лінію дат – це єдиний спосіб переміститися у часі, який нам поки що доступний. Доки тут триває понеділок, на цій стороні вже розпочався вівторок. Рухаючись на захід та перетинаючи цю умовну межу, ви одразу маєте додати двадцять чотири години до вашого попереднього часу. Тобто ви буквально пропускаєте один календарний день. Однак чому лінія зміни дат така дивна? Щоб зрозуміти її краще, давайте пройдемося від самого північного полюса і аж до південного. Міжнародна лінія зміни дат бере початок від географічного північного полюса і рухається, як і має, по сто вісімдесятому меридіану. Однак тут вона починає рухатися на схід, огинаючи країну чотириста чотири. Це зроблено для того, щоб ця недокраїна не жила в різних датах. Збільшимо мапу в зоні Берингової протоки. Тут ви бачите, що лінія зміни дат продовжує рух на південь і проходить між двома островами, які розташовані за чотири кілометри одне від одного. Це острови Діоміда. Західний острів належить Росії, а східний – С Ш А. Хоча для обох островів сонце сідає однаково в один і той самий момент, час на острові Великий Діомід випереджає час на меншому на двадцять одну годину. Лінія зміни дат повертається до сто вісімдесятого меридіану, проте, не змінюючи курс, продовжує рухатися по діагоналі, оминаючи усі острови Аляски. Останнім островом є крихітний американський острів Атту. Хоч географічно він розташований у східній півкулі, прийнята лінія зміни дат робить острів Атту найзахіднішим місцем Сполучених Штатів з такою ж датою. Лінія зміни дат знову повертається до сто вісімдесятого градусу і дуже довго притримується цього шляху. Та, досягнувши екватора, починається щось дуже цікаве.
Тихий океан здається нам порожнім, однак тут існує безліч островів, розкиданих надзвичайно далеко одне від одного, при цьому ще й у складі однієї держави. І усі тихоокеанські держави мали визначитись, на чиїй вони стороні. Вони будуть тими, хто першими на планеті зустрічають новий день, чи останніми, хто його спроваджує. Хоча, мабуть, очевидно, що не цей момент усе вирішував. Почнемо з цього гігантського гаку. Його створила острівна держава Кірібаті, яка простягається на чотири тисячі кілометрів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року країна жила двома датами. Лінія зміни дат проходила по сто вісімдесятому градусу і ускладнювала життя місцевому населенню. В той час, як на східних островах ще тривала п'ятниця, на заході була субота. Саме тому тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року уряд країни змінив міжнародну лінію зміни дат, перекинувши її далеко на схід, щоб уся Кірібаті залишалася в часовому просторі східної півкулі. Таким чином з'явилися два нових часових пояса – плюс тринадцять та плюс чотирнадцять годин від ю ті сі, яких раніше не існувало. Отже, мешканці Кірібатського острова Кірітіматі стали першими, хто зустрічає новий день та, відповідно, новий рік. Було б дивно не використати цей факт, щоб привабити в країну туристів. І Кірібаті це успішно роблять. Коли тридцять першого грудня в Україні буде десята ранку, Кірібаті вже святкуватиме новий рік. Можете починати святкувати разом з ними. А у Гаваїв та французької Полінезії тільки розпочнеться тридцять перше грудня. Дуже цікава історія пов'язана з островами Самоа на південь від Кірібаті. Тут лінія зміни дат ділить суверенну країну Самоа від острівної території США американського Самоа. Між цими територіями, розташованими за сімдесят кілометрів та п'ятнадцять хвилин польоту одне від одного, зараз двадцять чотири години різниці. Однак так було не завжди. В дві тисячі одинадцятому році уряд Самоа вирішив перенести лінію зміни дат на схід від островів і пропустити цілу добу, викресливши в тому році з календаря тридцяте грудня. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році тогочасний король Самоа хотів бути ближчим до США, а тому країна опинилася по ту сторону лінії зміни дат. Однак протягом останніх ста років економіка острівної країни стала тіснішою з економікою Австралії, Нової Зеландії та Азії. Сідней випереджав Самоа на двадцять одну годину в часі, що, звісно, було не дуже зручно. А тому в дві тисячі одинадцятому році остров'яни повернули усе, як було до кінця дев'ятнадцятого століття. Звідси лінія зміни дат прямує на південь, однак не по сто вісімдесятому меридіану, як то було б треба, а по сто сімдесят другому градусу західної довготи. Не дивуйтесь такому рішенню, оскільки причина подібна до рішення Самоа. Усі ці острови залишаються в часовому просторі східної півкулі. Надалі міжнародна лінія дат повертається до сто вісімдесятого меридіану і слідує так аж до Антарктиди. Ось чому ця лінія не пряма. Насправді нічого складного. Держави не зобов'язані вести перемовини з іншим світом або ж сусідніми країнами, щоб затвердити своє рішення про зміну часових поясів.
А тому маємо таке цікаве явище. Решта країн світу просто має його прийняти. Ми поговорили про острови, які першими зустрічають Новий рік. Тоді хто це робить останнім? На мапі ми бачимо, що найзахідніше за межу сто вісімдесятого меридіану виходять Алеутські острови. Однак населення там живе за часом мінус десять годин від ю ті сі. Вони зустрічатимуть Новий рік не останніми. Логічно, що це мають робити мешканці мінус дванадцятого поясу, але справа в тому, що тут немає жодної населеної території. Часовий пояс мінус дванадцять годин від ю ті сі включає лише зовнішні малі острови США, зокрема острови Бейкер та Гауленд. Однак обидва є суворими природними заповідниками, і єдиними, хто тут може зустрічати Новий рік, це морські птахи. Отже, найвіддаленішим часовим поясом на захід від Грінвіча, де живуть люди, це пояс мінус одинадцять годин від ю ті сі. Ним послуговується держава Ніуе, розміщена на кораловому острові з населенням всього лише тисячу вісімсот двадцять осіб на дві тисячі двадцять четвертий рік, та американські Самоа. Вони святкуватимуть Новий рік о тринадцятій годині за київським часом. Хоча деякі острови Кірібаті розташовані на схід від Ніуе та американського Самоа, різниця між ними становить двадцять п'ять годин. А отже, тут відносно просто влаштувати собі два свята Нового року підряд, просто змінивши локацію з одного острова на інший впродовж одного дня. Друзі, дві тисячі двадцять четвертий рік добігає кінця. Хоч рік був однозначно непростим для всіх, саме завдяки вашій підтримці мій канал продовжував жити і розвиватися. Хтось дивився відео до кінця і тим самим допомагав алгоритмам Ютуба зрозуміти, що відео варте, щоб показати його іншим людям. Хтось коментував і ставив лайки. Донатори та спонсори стали моєю опорою та рушійною силою, що неможливо оцінити словами. Кожен ваш внесок дав мені змогу розповісти ще одну тему, зробити ще одне відео про наш світ. Надзвичайно вдячна вам за те, що ви протягом цього року були зі мною. Не забуваємо, що цей новий рік ми маємо змогу зустрічати лише завдяки стійкості Збройних сил України. Кожну з п'ятсот двадцяти семи тисяч сорока хвилин в цьому році тривала їхня боротьба за наше майбутнє. Впевнена, що у нас на всіх є одне спільне бажання на дві тисячі двадцять п'ятий. Нехай прийдешній рік наблизить країну, яка завдала нам стільки болю, до справедливої розплати, а нас до довгоочікуваного миру та відновлення. Бажаю кожному з нас сталевої витримки, міцного фізичного та психічного здоров'я та віри в краще. Без цього ми не зможемо працювати, донатити і бути надійним тилом українських захисників. З Новим роком! Слава Україні!